Іруся, ти на кемпінг приїхала? Що ти збираєшся ночувати?
Ні.
А що? Що, не хочеш ночі ночувати тут?
Ні, не хочу, бо комари.
Комари? Бо комари?
Да. І ще у нас палатка маленька.
Нормально, трьохмісна. А нас четверо, так? Ну, давай подивимося, яка в тебе палатка. О! І навіть якщо піде дощ, то не намочить тебе? То комари теж туди не залетять, в тебе сітка є.
Почекай, я зараз
А ти куди?
Я телефон
А Настюшка спить уже в іншій палатці. Крокодил її охороняє.
Зараз покажу, в якій палатці.
Настюшка спить в цій палатці, да? Пішли подивимося огонь. О!
Треба трохи в нашу машину перекинути. Ні, ящик ні, надо взяти.
Шашлик у два мангали. Це потрібно догори. А, ні, це так, вправо-вліво.
А йдемо зберемо речі.
А це що таке за робокоп?
Вот так робити.
Ну, коротше, це так шагати треба, да? Почесати спинку треба, так?
О, це треба вот так підніматися. Я можу вот так?
Ого, то що, на шпагат?
Ні.
Ну, а це що за чесалка?
Нет, це голови чесалка. Оп, оп. Як оп, оп. А ні, да, подумала.
О, воно крутиться, знаю, спину чесати. Так. Так, а що це за штука така? Це прес качати.
Вот так? А, це вот так.
Обережно. І що, зручно на цьому металі лежать?
Ага. Так зручно дуже.
Як на морі. Як на пляжі. Метал від сонця нагрівається.
Оу.
Правила безпеки знаєш?
Да.
На тренажерах як треба.
Да, знаю.
Добре. Сильно не розгойдуватися.
Хоч, хоч, хоч. Все, я не хочу вже. Я зараз буду бігати. О. О!
Ого. Vira розігналась. А вперед. Та назад. Вперед. Так. Ага. Супер. Молодець.
Я зараз піду туди крутити. Так.
О, який штурвал. Ого.
Аж котиться. О!
Обережно, ручки тільки не сунь, щоб не вдарить. Ох, який штурвал. А тут ще два маленьких, Віруся.
О! Оп, и остановился. И оп.
Я хочу сама, сама. Я заїжджаю зараз сюди. І зараз я буду спускати шарики з голки той. Дивіться. Беремо шарики. Це, кстати, копилки тут. Вот такі дирочки є.
І що, ти будеш збирати монетки?
Угу.
Що, зразу дві, чи одна буде Настюшки, а друга Вірі?
Одна на стужки, друга Vira.
Добре. Так і зробимо.
Я зараз отнесу ці шарики мамі і піду кудись. Всім привіт! Я сьогодні буду кататися із горки.
Ох, яка це велика площадка, цілий комплекс.
Я зараз буду лазити тут. Пап, я хочу моя. Пап, я хочу моя.
Тобі мама поможе, допоможе тобі залізти.
Давай. Добре.
Я ще вот так умію.
Давай сама. Ножки в тебе є отак.
Привіт!
Ой, Настюшка тут уже залізла, дивіться.
Папа, пап, я зараз буду спригувати.
Молодець! Давай, Вірусь.
І... Оп!
Ага.
А тепер піднімусь.
А-
Я лізу в трубу.
Ого.
Тут я зараз піду сюди.
Це корабль.
Я зараз буду злазити.
Привіт, капітан. Куди курс тримаєш?
Я спригнула. А зараз я буду вот тут Подниматься. Я зараз буду спускатися з горки. Я зараз полізу туди на лавочку.
Яка спустить з горки.
Да. А де шарики?
У мами.
Зараз. Пап, почекай тут, я зараз прийду. Дай мені два шарика.
Прямо зараз.
Я два, я два. А як ти розклеїв?
Jeszcze dobrze. Dobrze, to jeszcze dwa razy.
Я зараз буду кататися з горки.
То що, якийсь дракон?
Да. Дуже класно. А тепер я піду, напевно, туди на площадку.
А вон іде Настя.
Та віта на гórze.
Правда? Також це
Папа,
М.
йдемо туди. О! Я катаюсь.
Класна горка. Ой, класна качеля.
А, да. Там горка.
Вона зручна,
Да.
як відпочиваєш на ній.
О! Можна я раскатываюсь еще выше, чтобы было классно. <laughs> Класс!
Не впади, не випади.
Та я хочу випрыгнути, наверное. Не знаю.